Гляньте на іскру тут. Бачите? Не бачите. І гляньте на іскру тут. Бачите? Не бачите. А насправді це абсолютно різний по фізичним своїм характеристикам матеріал. Бачите, це магнітний матеріал. Це не магнітний матеріал. Але саме цікаве було тоді, коли зробили аналіз цим матеріалом. Немагнітний матеріал, в принципі, було зрозуміло, що щось толкове. Ну, не було зрозуміло що. І бачите, цей матеріал оказався мідно-нікельовий сплав. Тобто, славно звісний наш куні. купронікель, да? А магнітний, магнітна трубка взагалі виявилася дуже цікавим матеріалом. Чому цікавим матеріалом? Тому що гляньте. Вроді би, звичайна магнітна трубка. А? Абсолютно незвичайна. І цей матеріал коштує доволі таки класних грошей. На сьогоднішній день лом цього матеріалу 350 гривень кілограм. Це нікель. Прикольно, прикольно. Звертайте увагу! Обов'язково на магнітні метали з мілкою іскрою. Але тут є подстава. Серед цього дуже багато такого матеріалу, як фехраль. Та й сферм з хромом без нікеля також дає ту саму мілку червону іскру. Але у нього вона довша. На жаль, зараз немає з чим порівняти. Я трошки не підготувався. Давай ще раз покажу із крутіля, подойди. Дивіться. <му> да її просто нема. От вам і ніке. А в фехраля вона трошки буде відлітати. Класна посилка, класна. Матеріал класний, думаю, класний. Ми погнали розпаковувати далі, а ви візьміть болгарочку, побігайте по гаражу, може, що толкове знайдете і налубни його.